А что здесь э, полиция делает? Что они тут ищут?
Ну, приехали э, к Шурину.
А знаете, что здесь изъяли там наркоту, откуда она взяла?
Да, да, уже знаю. Он, видно, делал, когда нас дома не было.
А что здесь варили на наркоту или что, что здесь такое?
При мне нет.
А без вас?
Я откуда знаю?
Саме так пояснювали поліцейським двоє житомирян, звідки у них близько двох кілограмів наркосировини. У одному з будинків мікрорайону Крошня правоохоронці провели обшук у квартирі місцевого мешканця, який проживав разом із сестрою та її чоловіком. Як виявилося, обшукували недаремно.
В ході обшуку на балконі вилучено близько двох кілограм макової соломи. В одній із кімнат декілька шприців одноразових медичних, частково заповнених рідиною коричневого кольору. Також два шприца було з прозорою рідиною. За попередніми даними, коричнева рідина є опіацетильований ширка наркотичним засобом. Прозора рідина – це ангідрид оцтової кислоти, прекурсор.
Усе вилучене нині направлене на експертне дослідження. Триває досудове розслідування, у рамках якого поліцейські встановлюють джерела надходження наркосировини. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.